Прогулянка пішки на Монастирський острів, що в Дніпропетровську, корисна справа. Про це вкотре нагадує непрацююча підвісна дорога, що мала б доставляти усіх бажаючих від вулиці Данила Нечая прямісінько на берег Дніпра. Як і раніше, канатну дорогу опікується ка пе «Дніпроелектротранс». Та цього недостатньо. Треба ще й вкладати кошти в обслуговування об'єкта. У міськраді все ще шукають інвестора, який би реанімував Дніпропетровську канатку. Коли вона запрацює, дізнавалася Софія Богуцька.
Людмила Шаповалова – частий гість монастирського острова. Майже щоранку бігає його доріжками і вже й не пам'ятає, коли востаннє стояла у кабінці канатної дороги. Раніше цей об'єкт був ще й атракціоном, який жінка з гордістю показувала своїм подругам з інших міст.
Люди все предпочитали приехать на канатке на эту часть острова, на пляж, на целый день. В общем-то, замечательно было. И, и едешь, смотришь с этой канатки и на Днепр, и что под тобой. Это было очень интересно, особенно детям.
У дві тисячі восьмому році канатка перестала працювати, говорить мер Дніпропетровська Іван Куліченко. Головним чином це сталося через відсутність інвестора, котрий взяв би на себе увесь матеріальний тягар, пов'язаний із запуском та обслуговуванням підвісної дороги.
По сегодняшним ценам, для того, чтобы минимальный ремонт провести, нужно э, больше двух миллионов гривен. Э, при э, большой плате за проезд люди не поедут. При нормальной оплате оно не окупится. Нужна инвестиция на длительный период.
Навіщо шукати чужих інвесторів, коли є свої, каже екс-орендар канатної дороги Олександр Жуков. Чоловік запевняє, що протягом дві тисячі третього – дві тисячі п'ятого років неодноразово намагався отримати дозвіл від ка пе «Дніпроелектротранс» на проведення ремонтних робіт. Втім, цього не сталося. Тож підвісна дорога весь цей час працювала з останніх сил. Та ремонт років п'ять назад обійшовся би у два рази дешевше. Тепер же, якщо чудо станеться і механізм запрацює, оплата проїзду канаткою справді суттєво подорожчає.
Ну, гривен, может быть, даже пять там можно было бы заплатить, чтобы сюда доехать.
Разом з тим Олександр Жуков сумнівається, чи взагалі варто реанімувати цей об'єкт, і пропонує побудувати нову канатку з початком біля пам'ятника слави.
Да, будет длиннее, но, э, скажем, виды э, и, и коэффициент полезного действия гораздо больше будет.
Коэффициент полезного действия.
Оно может дублировать, кстати, пешеходную дорогу от троллейбуса четвертого.
Натомість міський голова Іван Куліченко ще плекає надію на цьогорічний запуск підвісної дороги. Шкода лише, що до травневих свят чуда не станеться.
Я думаю, что к активному летнему сезону, когда пляж будет пользоваться особенным спросом, канатная дорога уже будет работать.
Варто згадати й такий факт. На Дніпропетровській підвісній дорозі жодного разу не робили капремонту, а працювала вона без передиху аж з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року.
Тож слово мера у нас є, залишається тільки практично втілити обіцяне у життя. Адже бачимо, що роботи на Дніпропетровській канатці не початий край. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.